Друзі, вітаю! Часто буває така ситуація, коли необхідно змінити формат макету. Такі ситуації бувають, наприклад, коли ви публікуєте автореферат дисертації, коли у вимогах у вас сказано, що це формат А4, там певний інтервал, одиничний пункт, 14 шрифт, але коли ви приносите в типографії, то від вас потребують формату А5 в PDF. Або бувають такі ситуації, коли ви зверстали макет монографії, або макет якоїсь певної збірки матеріалів конференції, або журнал приймаєте, а в типографії від вас потребують якогось певного там формату А5, або формат там B5, або якийсь специфічний, або А4 Small, немає значення, який формат. І щоб це швидко зробити, можна скористатись таким сервісом, як PDF2Go. Давайте з вами спробуємо, щоб вас не обманювати, щоб бути чесним. Я взяв звичайну публікацію, яка є в форматі А4. Я її зберіг у форматі PDF. Ми бачимо, що в принципі положення зберігається. І зараз я завантажу ці матеріали. Зараз я можу або перетаскувати, або вказувати, де воно знаходиться. Я обираю з робочого стола. І зараз задам формат. Зараз у нас тут А4 стоїть, а я, наприклад, оберу А5. І після цього я нажимаю Старт. Очікую, коли в нас відбудеться перетворення. Перетворення в нас відбулося. Я натискаю Завантажити, зберігаю на робочий стіл. І зараз давайте відкриємо. Зараз, коли ми відкрили, ми бачимо, що це в нас формат А5, і при цьому у нас все збереглося. Тобто всі положення, все розташування, все в нас як було 11 сторінок, так 11 сторінок у нас і збереглося. Тобто таким чином, звісно, ми можемо все це брати і публікувати. Як бачите, все достатньо просто, все достатньо зрозуміло, тому якщо у вас стоїть задача зберегти в іншому форматі, перетворити на інший формат, то для цього варто скористатись сервісом PDF2Go. При цьому ми бачимо, що в принципі ми можемо працювати з текстом, він у нас достатньо комфортно і компактно розташовується, тому якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.